Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами історією, котру ми отримали. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. На нашому весіллі батьки Олесі подарували нам квартиру. Мама дівчини показувала ключі і говорила, що вони свій внесок у наше майбутнє зробили. Сподіваються, що мої мама з татом також допоможуть зробити ремонт. Подарунки будуть рівномірні. Про це заявила Ольга Іванівна за святковим столом перед всіма гостями. Моя мама усміхнулася і сказала, що подарунок вони приготували, але коли потрібно, то, звичайно, допоможуть із ремонтом. Про те, що нам подарують квартиру, я не здогадувався, але ж приємний сюрприз таки вийшов. Після весілля одразу почали робити ремонт у новій квартирі. У мене тато будівельник, тому купували все необхідне, а робив він все з моєю допомогою. До того ми жили з батьками Олесі. Одного разу я шукав свої документи, і дружина поклала в шафу їх, а я не міг знайти. Телефонував їй, питав, де. Вона говорила, куди глянути і де шукати. Я випадково знайшов документи на квартиру, яку нам подарували батьки дружини, і в якій наразі ми з татом зараз робимо ремонт. Виявляється, квартира оформлена на тещу. Декілька разів придивився, помилки не було. Настрій зіпсувався. В цей день я повинен був їхати купувати будівельні матеріали. Після того, що побачив, зателефонував татові, розповів йому про знахідку і попросив, щоб він призупинив роботу. Як розберуся, тоді і продовжимо. Ввечері, коли всі зійшлися вдома, я поклав документи на стіл і запитав: «Що це?» «Як що?» – дивувалася Ольга Іванівна. «Документи на вашу квартиру». «А чому вона на вас оформлена?» «А на кого? Чому не на Олесю?» «Тому що якщо розлучитесь, то квартира залишиться в нас, і ти не матимеш на неї жодних прав». «Так ми тільки одружилися, а ви вже про розлучення думаєте? І ще питання, чому мої батьки повинні робити ремонт, коли квартира належить вам?» «Мамо, – встряла Олеся, – я ж говорила, щоб ти оформила все на мене». «Так, ти знала?» Я просто не міг повірити почутому. «Знала, та тільки я тебе кохаю і не збираюся з тобою розлучатись. Артеме, повір мені». «Ну, знаєте, такого від тебе, Олесю, я не чекав. Початок спільного життя починати з обману». Я зібрав свої речі і поїхав до батьків. Моє обурення не втихало. Як могла Олеся ховатися від мене? Що далі робити і як поступати, я подумаю пізніше, коли заспокоюсь. Але я дійсно такого не чекав. Чи може так поступають всі батьки, а я не знав?